Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачний мраморний кекс. Він виходить красивий, дуже ніжний, повітряний і смачний. Всі продукти мають бути кімнатної температури. До розтопленого масла додаю дрібку солі, 180 г цукру і гарненько перемішую. Можна перетерти лопаткою спочатку, а потім взяти міксер і збивати до пухкої маси. Міксером збиваю 3-4 хвилини. Тепер додаю по одному яйцю і продовжую збивати. Духовку я вже включила розігріватись до 180 градусів. Все, яйця у мене вже збились, тепер додаємо сметану. Сметану можна замінити йогуртом або кефіром. Сметану трішки перемішати, додати 1 чайну ложку ванільного цукру, 1,5 чайної ложки розпушувача і потрохи всипати пересіяне борошно. Додаю решту борошна і ще раз перемішую до однорідності. Тісто у мене повністю готове, і тепер його ділимо на дві рівні частини. До однієї додаємо 20 г какао-порошку, попередньо змішавши з водою. Багато води не потрібно, тільки щоб розмішати какао. Має вийти така шоколадна паста для того, щоб було добре розмішати тісто без грудочок. Тепер додаємо до тіста і змішуємо міксером. По консистенції ці дві частини тіста повинні бути однакові. Якщо шоколадне тісто буде рідше, тоді додайте ще 1 столову ложку борошна. Кекс буду випікати у стандартній формі розміром 23 на 11 см. Тепер по очереді викладаю біле шоколадне тісто. Ніякого візерунку не роблю, викладаю як виходить. А ще можна викласти тісто у круглу форму діаметром 22 см і вийде як пиріг зебра.
За бажанням можна зробити дерев'яною паличкою візерунок, а можна залишити і так. Випікаємо у розігрітій духовці 180 градусів 50 хвилин. Мраморний кекс готовий до чаю. Пишіть мені свої відгуки. До нових зустрічей!